Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». Мене звати Юлія Старанка, і сьогодні ми говоримо про навчальний проєкт «Розвиток громад через соціальне підприємництво». Гостя студії Летнянка Галина, керівниця освітніх програм Української соціальної академії. Вітаю, пані Галина.
Вітаю вас.
Тож давайте розпочнемо із того, розкажіть нашим глядачам про те, що це за навчальна програма. Взагалі, як виникла така ідея, так і коли почали її втілювати в життя.
Так, дякую. Українська соціальна академія кожного року організовує подібні освітні програми. Організовуємо ми як самостійно, воно відбувається зазвичай в онлайн форматі, а також ми залучаємо партнерів з різних регіонів для організації цієї програми. Цього разу ми вийшли на таких партнерів і в місті Чернівці, також паралельно у нас стартує похожа програма у місті Рівне та Кам'янець-Подільський.
Угу.
Що це загалом за програма? Наш проект враховує декілька етапів. Найперше, це освітня програма, куди залучені учасники з різних регіонів. Через онлайн-програму мають змогу долучитися учасники із усієї України. Це базові навчальні модулі, які допомагають познайомитись із соціальним підприємництвом, зокрема, як правильно вести його. Учасники мають можливість пропрацювати власну бізнес-модель, а також навчитися базових речей ведення бізнесу, зокрема маркетинг та продажі, а також фінанси, інвестиції. Найважливіше, вони матимуть можливість навчитися презентувати свій проект перед інвесторами, тому що надалі у нас стартує наступний етап після проходження освітньої програми. У нас є менторська підтримка, де найкращі проекти, відібрані із кожного регіону, матимуть можливість попрацювати із менторами і також підготуватися для загального форуму, на якому учасники презентують свої проекти перед експертами Української соціальної академії, і кращі проекти матимуть можливість отримати фінансування на підтримку свого підприємництва.
Угу. Ну, давайте поговоримо детальніше саме про соціальне підприємництво, чому воно настільки актуальне сьогодні, чому воно на часі.
Ну, це очевидно, зараз практично усі підприємці хочуть чимось допомогти, допомогти громадам, допомогти особливо містам, які постраждали внаслідок війни. І тому соціальне підприємництво як ніколи зараз є актуальним. Багато людей хочуть допомагати, але вони не знають як. Тому в нас завжди стартує перший модуль, про якому ми говоримо, що таке соціальне підприємництво, як можна перетворити свій бізнес в соціальне підприємництво, або як взагалі почати соціальне підприємництво. На жаль, в Україні у нас зараз не існує якоїсь основної форми ведення соціального бізнесу, тому тут варіантів є безліч. Головне, щоб люди хотіли допомагати, І саме спонукували от вести свій бізнес в напрямку соціального запиту від громад.
Угу. То розкажіть детальніше про захід, саме який буде відбуватися у Чернівцях, так? Які навички будуть отримувати учасники цього проєкту саме у нас?
Угу. Так, разом із партнерами ми створили концепцію навчальної програми, на якій будуть провідні 4 модулі. Перший модуль – це буде вступ до соціального підприємництва, як розпочати, наприклад, це буде навчання для стартапів, так, як розпочати вести свій бізнес, як, можливо, звести його в соціальне підприємництво. Також будуть розказувати лектори про те, як правильно розпочати свою бізнес-модель. На практиці вони будуть опрацьовувати цю бізнес-модель. Ось також у нас буде модуль по маркетингу, по комунікаціях, SMM-менеджмент, також фінанси та інвестиції.
Угу. Тобто сучасні інструменти, які потрібно застосовувати.
Так, звісно. І головною родзинкою, так би мовити, програми це буде практикум після кожного модуля, де учасники можуть самі сісти і попрацювати з менторами, як правильно пропрацювати точку беззбитковості, прорахувати своє підприємництво, попрацювати, створити навіть власну сторінку в соцмережах і правильно її зарекламувати. Тобто отакі прямо доточні моменти мають можливість учасники пропрацювати.
Хто здебільшого бере участь у ось таких навчальних програмах, так, і хто безпосередньо в Чернівцях може взяти участь?
Угу. Пріоритетом для нас, звісно, будуть уже діючі підприємства, соціальні, але ми запрошуємо усіх бажаючих, які це можуть бути як і стартапи, можуть бути комерційні підприємництва. Усі бажаючі можуть прийти на програму, повчитися і в кінці програми, як я вже говорила, хто має можливість, хто буде готовий презентувати свій проект перед експертами, має можливість захистити його і рухатись далі по етапах.
Тобто і втілювати його далі в життя.
Так, звісно, так.
Наскільки я зрозуміла, можливо, поправте мене, якщо я щось не так скажу, тобто йде мова як про тих, хто має кошти і готовий їх вкладати в допомогу іншим в різних сферах, куди це можливо, так, наприклад, допомагаєте визначитися, як це все від початкової точки так пройти, так і про тих, хто хотів би допомагати, але не має можливості, і таким чином ви даєте інструменти, як залучати кошти, так, де їх шукати.
Угу. Так. Остання тема модулю – це як залучати інвестиції і як розвивати своє підприємство через гранти. Зараз у нас дуже актуально в Україні є вид саме допомога як із закордонних організацій, так і на державному рівні, коли люди можуть, але тут важливо правильно запрезентувати свій проект. І тому Це такий останній елемент навчання, він буде дуже важливий для тих, хто готовий рухатись вперед, хто готовий здобувати ті інвестиції.
Угу.
Тому так, саме про це ми будемо говорити.
Ну, тобто потрібно знати чимало деталей, щоб отримати ось цю безповоротну допомогу від грантодавців.
Так, звісно. Так.
Так, ну і на завершення давайте розкажіть тоді, де саме проходитиме і коли проходитиме ось цей навчальний проєкт.
Стартує в Чернівцях, зокрема, стартує проект завтра. Навчальна програма буде проходити на території громадської організації «Буковина інноваційна». Промокампанія по набору учасників вже розпочалась раніше, і тут більше, я думаю, з деталями можуть розподілитися мої партнери.
Угу.
Тому запрошуємо всіх учасників. Я думаю, що це буде цікаво, буде корисно і найголовніше, гріє думка та, що ми всі рухаємося в правильному напрямку, ми всі хочемо допомогти і головне робити це правильно.
Дякую, дякую за інформацію. Сподіваюсь, чернівчани будуть активно доєднуватися до цього навчального проєкту цієї програми. Спасибі.
Так, дякую вам.
Це була програма «ПостФактум». Залишайтеся на ТВА. На все добре.